Да, йдемо. Да, добре.
Гроші заробити, а сидіть довго.
Це ви, Дулінов, такий чиста гідність.
Добрий. Конечно.
Да? А яка в тебе чиста гідність?
Як це яка?
В смислі, як це яка?
От з народом спілкуємось.
Що з народом спілкуєшся?
Ну що ви знову знімаєте?
Що ти? Конечно, я знімаю те.
Що ви знову?
Чиста гідність, те треба тільки знімати.
Ну так приходьте до мене на прийом.
Так ти ж боявся виходити до мене.
Чому я боявся?
Що я боявся?
Що ви кричите?
Та то я кричу, блядь, бо таких, як ти, шнурків, треба, блядь, відправляти на війну, блядь.
Чому ви завжди нервуєтеся? Чому?
Та потому що ви мене кумарите. От ти мусорок, я те дивись, от ти
От дивіться, дивіться, ви.
А чо ви, підождіть, підождіть.
мусорок пишеш про чиста гідність. Рот, я не з вами розмовляю, рот закрийте поки.
Шановний, шановний, а що ви закриваєте
А чо ви мені закриваєте рот?
Тому, в смислі, що я закриваю?
громадянам рот? Чому? Що ви
Потому
Хто ви
нервуєтеся?
що вони влазять в мій розговор
такий?
Чому ви нервуєтеся
з тобою.
І що ви кричите?
і кричите?
Дитина у вас ось.
Потому що ти чиста гідність і ділової репутації,
Що ви дитинку?
Що ви
ти її не заслужив, ти
Маленька дитинка.
дивіться, дитинка от зараз заплаче.
поняв? Не
Так ви не
Дитинка
заплаче, не
кричіть.
заплаче.
заплаче.
Що ви
Дитинка
Чому ви такий
кричите?
виросте і перекриє тобі глотку, блядь,
агресивний? Чому
Що ви
поняв?
ви такий агресивний?
кричите?
Та тому я агресивний, як я був без дитинки, я б просто я тебе побачив оце хоч раз, блядь.
І знову мобільний телефон, тому що без мобільного, тому що без чому?
Знову, я ж тебе фіксую, гниду, що ти чиста гідність.
<clears throat> Чому ви ображаєте людину?
Ти розслідував справу, чи ти людей закрив? Чи ти людей закрив, блядь?
Яких людей? Яких людей?
Яких? Які депутати били ти?
Все згідно чинного законодавства.
Що? Браціла бив людей, блядь.
Чому ви, скажіть мені,
Так який Брацілов?
Що?
ви ображаєте людину?
Максим який? Що ти дурня клеїш?
Чому ви кричите?
Який, блядь? Так а що ти дурня клеїш щас, блядь?
Чому ви кричите?
Мусорок галімий, блядь. Я тобою займусь. Це погано, що в мене дитина, блядь.
Що ви там займетеся?
А що ви угрожаєте?
Що ви?
Чим я займусь?
Ви мені погрожуєте?
Тобою, шнурок, займусь, блядь.
Ви мені погрожуєте.
Тобі погрожувати.
Шановні.
Та я тебе за шкуру, блядь, відтягну на бойові.
Шановні.
Ти відвоюєш, поняв?
Ви тільки які бойові? Ви сходіть на бойові. Ви сходіть на бойові.
Щенок, блядь, ти опудало, блядь. Я тобі покажу відео, де
Сходіть на бойові.
Не кричіть
я був, блядь. Я
Сходіть на бойові.
дитинку.
був відео, де ти був, блядь.
Шановні.
Одійдіть отсюда, блядь.
Шановні.
Шановний, блядь. Бо я тобі щас дам, шановний, ділова репутація вона, блядь.
Не порушуйте громадський порядок.
Сука, ти й 10 тисяч дать,
Не
Не ругайте.
блядь, чи що? Чи піздюлей дать?
порушуйте громадський порядок.
Чого ви
Бо я тобі, сука, дам щас 10 тисяч, блядь.
Чого ви виражаєтесь нецензурною лайкою?
Гнида, блядь, вонюча, блядь.
Зараз ми викликаємо сюди наряд.
Та викликай наряд, ти чмирь галімий, блядь. Бо я тобі щас наряд викличу, блядь. Мусорок вонючий, блядь. Я тебе ж, сука, щоб не бачив, щоб ти, блядь, тут був вообще в Петропавлівці, блядь. Шмирьо мусорське галіме, блядь.